Так, всім добрий день, добрий вечір, добрий ранок. Сьогодні вирішив пограти в гру, доволі цікаву, називається «Видогляд». Ця гра про те, як ви берете фотографію, переміщуєте її на фон і можете скрізь неї пройти. Також в цій грі є перемотка часу, але, на жаль, нема української локалізації, над якою я хочу трошки буде попрацювати в вільний час. Але в основному ці відео будуть виходити рандомно. В основному будуть виходити в ті дні, коли я беру один день відпочинку, щоб відпочити від стрімів. А так, будемо дивитися, що це за гра. Сподіваюсь, буде цікаво. Start New Game. Англійську, на жаль, я <laughs> знаю погано, тому буду з перекладачем грати.
Great, we're in. Time to explore.
Так, час досліджувати. Давайте. Будемо досліджувати. Будемо дивитися, що тут у нас є. Блін, ну, по графіці. По графіці шикарно просто. Так, знаєте, лампова, маленька гра. Вау! Ух ти. Як цікаво. Як цікаво і гарно.
<laughs> What is this place?
Що це за місце, да?
I've never seen this much overgrowth before.
Ага, я б ніколи не бачив стільки зарослів.
It's beautiful.
Це гарно.
Is this what it used to look like? The world?
Так, виглядає настільки кольоровий світ, да. Світ настільки може бути кольоровий.
Whoa, you okay?
Ти в порядку?
Your vitals look good. I guess we know now that falling doesn't hurt. <laughs> That's some good news at least.
Давай. Принаймні, щось там гарно було.
There must be a way to get back up there.
Да, я нормально. Має бути спосіб повернутися туди ще раз. От якраз про що я вам і казав. Перемотка є на літеру R.
<laughs> Oh, you what? That's sick!
Да, я це бачив. Я це бачив, я не хочу по тому зруйнованому містку йти. Я, напевно, хочу сюди піти. Хоча, ну, зараз піти сюди, може щось подосліджувати. Може тут щось цікаве є. Так, що тут у нас? Тут у нас нічого цікавого. Ні. Хоча воно там щось є. А, ні, нічого нема. Звідти ми прийшли. Ладно.
What's an old photograph doing here?
А що тут робить стара фотографія? Да, цікаво, що тут робить стара фотографія? Так, натисніть праву кнопку миші для прицілювання і натисніть ліву, щоб розмістити.
Can you do something with it?
Ага. Ти можеш з ним щось зробити? Да, можу. Дивіться. Опана.
<laughs> Hang on, did you just shift reality?
Зачекайте, що то змінив реальність? Так, так і є.
A teleporter!
Телепорт.
Glad you made it in one piece.
Ага, рада, що ми цілі. Да, я теж радий, що ми цілі. Так, тут у нас є ще одна фотографія. А ну. О, блін, як прикольно. Батарейка. А що хочуть? А, що хочуть, що хочуть? Ага. Ага, нам сюди треба батарейки поставити. Добре. Беремо це от. Чи акумулятори, чи батарейки, що воно таке.
It's almost working. Looks like we need one more.
Ага. Да, нам треба ще одна батареєчка. Йоу. Йоу. Ага. Це та ж сама кімната, тільки чорно-білому. Ух ти. Ух ти, як гарно. Так, давайте. Беремо цю батареєчку. Несемо її сюди.
Well done!
Да, ми готові. І телепортуємось. Так, тут. Так, де ми? А ми на якомусь острівці. Так. Ага. Крутіть коліщатку для повернення. Блін, ламають трішки мізки мені. У-у-у. Ти хто ж так фотографії розкладає, а? Хто ж так розкладає фотографії? Блін. Але як гарно. А чорно-біле в чорно-білий.
Hey, there we go.
Добре. Почнімо. Опа.
Whoa, this place definitely feels different than what we've seen so far.
Вау, це місце виглядає неймовірним. Чи щось типу такого.
It looks like someone really settled here.
Схоже, хтось справді тут оселився, то да.
<laughs> It's really nice.
Це справді чудово, шкода, що я не можу бути з тобою.
I wish I could be in there with you.
З тобою це з ким? Ага.
This must be the next stage. Let's go!
Так, це має бути наступний етап. Ну так. Підожди. Тут, напевно, нічого і не буде. Тут, напевно, нічого і не буде. Хоча, треба подивитися. Треба подивитися, треба зробити так, подивитися.
It must be a security measure.
Може бути, це якийсь запасний вихід, структурний шлях, який ми маємо слідувати.
A structured path we have to follow. Well, let's find the next working one.
Можливо. А, це просто вихід у нас у ванну кімнату. Чи щось типу такого. Добре.
Пішли. На наступний рівень. Так. Телепорт. Ух ти. Що тут у нас? Картина. Картина, полотно недописане. Хтось тут картини малював, походу, напевно, пейзажі це були. Чи щось типу такого. Ага. О, фотографія. Фотографія. Ага. Як його? Отак десь. Трошки вирізав реальності. Трошки промахнувся. Добре. Так. А тут у нас решітка, яка нас не пропустить. Добре. А ми візьмемо і самі пройдемо. Ми візьмемо і самі пройдемо. Так. Що тут ще в нас є? Комп'ютер. Якийсь старий. Качечка.
Maybe there's a surface you can use to climb up there.
Оу. А, може, це якась поверхня чогось там було. Ага, а як? А як? О! Дивіться, кітик! Кітик, привіт! Привіт, привіт! Так. А, все, фотокарточка. Ага. Так, добре. Як тебе поставить? Якось так. Да, якось так тебе можна поставити. Добре. Зробимо знімочок. У-у-у. Ну, це було легко. Добре. Це було легко. Напевно, тому що ми знаємо, як це проходить тепер, да? <laughs> Це було доволі легко. Так, куди ми? Як же гарно. Як же, блін, гарно. Кайф. Ага, все, батарейка. Так, а де знімки? Ну, ось якісь знімки валяються ще. Ага. Їх можна взяти. Добре. Ага, натисніть Q. Добре, давайте візьмемо цю. У, просто стерла. Ага. Що у нас? Записник якийсь у нас є там. А ну. Що за записник? Зараз хочу глянути.
Ага. Угу. І що тут у нас написано? Якби в мене була чверть того таланту з пензлями або половина вмінь Мірен з об'єктом, я б увічнив твої звички дрімати. Ага, друже. Не думаю, що коли-небудь бачив, щоб хтось створив такі винахідні картини під час відпочинку. На жаль, для твого останнього шедевра з каченятами твій сон – це найкращий час для бешкетування. Приходь до мене завтра о 2:30 на годину важкої праці. Ага, змішування ґрунту. Якщо колись захочеш знову побачитися, по крякунів де Гусмен. А, подождіть. Ще далі є. Приходимо на 2:30 на годину важкої праці. Змішування ґрунту. Якщо колись захочеш знову побачити по крякунів де Гусмен. Ага, Хірая. Ага. Так. Нічого не зрозуміло, але добре. Так. Покласти сюди. Ага, R. Добре. Нічого не зрозумів. Про якісь витвори мистецтва йшла річ. Так, а тут що нам треба? Ага. Ну, певно, нам треба. Да. Все. Забираємо батареєчку. А, візьми батарейку. Постав її туди.
Alive. <laughs>
Воно живе? Так, воно живе. У.
Yeah, too much? Yeah, cool.
Угу. Забагато, да. Дуже забагато. Так, телепортуємось. Ага. Ага. Воно, я бачу вже фотографію. Так. Ще якийсь записник. Добре. Так, куди перематувати, а? Показати текст. Ага, ось Хірая. Так. І що? Хірая, досить сором'язливо ставитися до цього. А Мірен взагалі уникала розмови. Ага, Мірен — це вона. Так, добре. Мені довелося звертатися за допомогою до Чі Ліуанг. Він пообіцяв допомогти, але якщо я переможу його в маджонзі.
Що абсолютно несправедливо. Сподіваюся, що з допомогою минулого кошеняти я зможу схитрувати. А, це, напевно, той кітик, якого ми бачили. Такого милого котика. Ага. Іноді буде трохи хитрим, це нормально. Особливо, якщо це заради загального блага. <laughs> Добре. От такі от хитрощі заради... Та йо-моє. Заради блага. Хитрувати у маджонг. Чи маджонг. О, качечка ще одна. Так. Візьміть фотографію. Добре. Ага. А, нам туди. Добре. Нам і туди. У-у-у. Фотографія фотографії. Ми реальність не зламаємо цим? Сподіваюсь, що ні. Так.
Oh, that's unusual.
О, це незвичайно фото поводиться трохи дивно.
So the photo is acting a bit weird.
Та да. Фото поводиться не те, що трохи дивно, а максимально дивно. А, які? Отак от.
It's difficult to... Can you hear me?
Так. О! Fosters, ти що зламав? А чо? Ага. Це симуляція? Ага.
Welcome back.
Класно.
A little too soon for my liking, but happy to have you.
Ага. Чудово. Ага, ось фотоапарат.
Seems like the simulation had some difficulty maintaining itself.
Так, схоже, ця симуляція...
We might need to reroute our power sources to keep it running.
Ага.
Bummer, but that's what we get for messing with old tech.
Так.
Don't worry, love. We'll get it sorted and then it's off to the races with you.
А, не хвилюйся, Люба, ми це вирішимо, а потім перейдемо до Джесі. Не встиг. Не встиг. Так, Oxygen level. В нормі, ага. От про що вона казала. От про що вона казала, що світ кольоровий. Настільки. Тут, походу, повна срака. Ага. В кожної є свої сервера. Errors defected. System Online 35. Так. Вимкнули. Ага. Походу, треба все перезавантажити. Добре. Ага. Так просто, да.
Більшість помилок <laughs> рішається якраз так.
Nice work. Looks like we're back online.
Так, чудова робота, схоже, ми знову онлайн.
Ready when you are.
Так, готовий до занурення. Ага. Ну, одна капсула, ось ще одна капсула якась. Як же яскраво. Ух ти. Це, я так розумію, щось типу VR. Угу.
Ah, just as stunning as I remember.
Так, це саме приголошено, що я пам'ятаю.
Let's get our bearings and find where we left off.
Та саме приголошено, як щось там. Ладно. Добре, не встиг. Ой, сподіваюся, я зможу сюди екранізатор приліпити. Але не впевнений, було б дуже шикарно. Так, добре. Як то його? Сюди. Далі ми йдемо якось сюди.
Photos are back to normal too.
Так, фото нормально.
Excellent. Should be smooth sailing from here.
Угу. Далі все повинно бути гладко.
Hopefully.
Сподіваюсь. Сподіваюся. Бо без надії таки сподіватись. Так, ще одне, і цього повинно вистачити. Фото фотографії, клас. Добре. Ух ти. Ух ти. А що у нас позаду? Бо позаду інколи може бути щось цікаве. А. Аж ціле нічого. Добре. Позаду у нас аж ціле нічого. Ну, йдемо. Ага, там якийсь портрет бачу. Добре. Ух ти. Ух ти. Так, а що це таке? Логограф.
Close your eyes.
I don't know if I should. Is this payback for making you mix new soil compositions all day?
Так, не знаю, чи варто це цілий день змішує нові склади ґрунту. Ага, і ось вони.
Please, Hiraya, have you ever known me to be the vengeful sort?
Будь ласка. Блін.
Okay, <laughs> sige. <laughs>
Так, щось вони про змішування ґрунтів казали. Якраз те, що ми читали в цьому записничку.
Те, що вона в маджонг не хоче грати.
Oh, <laughs> it's marvelous.
О, це чудово.
Ang ganda!
See? I told you.
Бачиш? Я казав тобі? Ага. Ух ти. Серйозно? Ух ти! Яка краса. Яка краса.
The colors. How long did this take you?
Скільки кольорів.
Now that would be telling.
Скільки часу на тебе на це пішло близько.
Art should retain some mystery, no?
Мистецтво повинно збирати певну щось там. Містичність. Чи що? Пуньк, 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 пуньк. <laughs> Так.
Ayun, I found it.
Я знайшов це.
Now this was a funny one.
А, це було смішно. Да.
Not your usual style.
Це було смішно.
You could say I was stretching my creative muscles.
А, можна сказати, що я розтягував свої м'язи. А, оцей звук. Розтягування. Тунь-тунь, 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 тунь. Добре. О, а це вже інший звук. Так, і... Нічого. Йой, скільки ми всього тут понаставляли. От вам і доповнена реальність. Ага. Ух ти. Ух ти. А ну. Давай, щоб картинки не змішувати. От сюди. Ух ти. Яке воно все незвичайне. Ага. Так. Ще у нас один такий самий.
Your mind is
Твій розум безмежний.
this was fun.
Це було весело.
Few things make me happier than when you say that here.
Ага. Так. А що далі? Не встигло перекласти. Але Хіраї сподобалося те, що зробив. Вона зацінила. Відпочила чи щось типу такого. Так. Ага. От аж прям не виділяється. Так, ну давай. До телепорту йдемо. Йдемо до телепорту. Так. Ух ти. Ага. Один із чотирьох. Ух ти. І? Блін, як гарно. Так, і тепер куди нам треба?
Куди нам треба йти? Ага. Ось сього, тут який глючив, тепер він нормальний. Але до цього порталу ми підемо вже в наступній серії, а на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляди, дякую за вподобайки, коментарі. Також не забувайте підписуватися на телеграм-канал. Да, пізно я це сказав, звісно. Треба було казати це на початку ролика, але як є. Не забувайте підписуватися на телеграм-канал, там виходять анонси стрімів, тому щоб не пропустити, бо YouTube інколи може не прислати повідомлення. Що якось так. А також не забувайте підтримати Збройні Сили України і також не будьте байдужими до зборів, допомагайте закривати збори і пам'ятайте, маленьких донатів на збори не існує. Навіть 1 гривня, 2 гривні, 50 копійок, навіть такі суми можуть швидко закрити донат. <laughs> Швидко закрити збір. А на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного вечора, тихої ночі, смачного, добрий ранок і слава ЗСУ! Зустрінемося в наступному ролику.